Привіт! У цьому відео я підібрав для вас декілька ігор, ремейки яких нам потрібні. І почну я з Far Cry. Оригінальна гра задала нові стандарти для відкритих світів і шутерів від першої особи. Її оригінальний концепт і технології на той час виглядали революційними, зокрема завдяки чудовим візуальним ефектам та динамічній структурі світу. Проте сьогодні вона вже застаріла в плані механік та графіки. Ремейк міг би оновити всі аспекти гри, зробивши її більш глибокою з точки зору сюжету, покращивши штучний інтелект ворогів і оновивши бойові механіки. Враховуючи успіх сучасних частин серії, ремейк міг би показати початок франшизи в новому вигляді для нової аудиторії. Ремейк Metal Gear Solid був довгоочікуваним проектом, оскільки оригінальна гра, випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, залишила значний вплив на індустрію відеоігор і заклала основи для ігор в жанрі стелс-екшен. Гра розповідає про агентів, що займаються боротьбою з терористами, і ввела в гру такі елементи, як тактична боротьба, шифрування та детективна історія. Ремейк гри може надати можливість покращити графіку, механіки гри та її сюжет, щоб відповідати сучасним стандартам. Також можливі додаткові елементи, такі як розширення історії, нові персонажі або місії, які можуть зробити ремейк ще більш привабливим для нових і старих фанатів. Оригінальний Silent Hill є класикою жанру психологічного хорору, і його вплив на ігрову індустрію важко переоцінити. З огляду на сучасні технології графіки та можливості створення атмосфери, ремейк цієї гри міг би стати шедевром. Зробити світ Silent Hill більш детальним, з реалістичною графікою, а також оновити керування та бойові механіки було б справжнім подарунком для фанатів як серії, так і взагалі ігор в жанрі хорор. Атмосфера страху і занурення у світ гри, де кожен звук може означати небезпеку, стала б ще глибшою. Resident Evil: Code Veronica – одна з найпопулярніших частин в серії, але вона залишається поза увагою багатьох гравців, зосереджених на ремейках інших частин. Ремейк цієї гри міг би запропонувати гравцям сучасну графіку і новий підхід до системи інвентарю та бою, зберігаючи при цьому класичну атмосферу виживання та страху. Це була б чудова можливість переказати історію Клер Редфілд у її пригодах після подій Resident Evil два. Red Dead Revolver заклала основу для серії Red Dead, яка потім вибухнула з успіхом Red Dead Redemption. Ремейк гри міг би розкрити її потенціал з оновленою графікою і механікою бою в стилі вестернів. Це також дозволило б новій аудиторії побачити витоки однієї з найуспішніших франшиз Rockstar Games. Розширений світ і додаткові сюжетні місії зробили б ремейк більш відповідним до сучасних стандартів.
Bully, випущений у дві тисячі шостому році, є однією з найбільш унікальних ігор від Rockstar Games, яка зосереджена на житті школярів у вигаданій школі Bullworth Academy. Гра отримала позитивні відгуки за свій гумор, персонажів та відкритий світ. Ремейк може впровадити в гру сучасні технології, такі як покращений штучний інтелект, складніші взаємодії між персонажами та можливість розвивати стосунки з однокласниками, а також додаткові сюжетні лінії теж можуть бути введені, щоб зробити гру більш динамічною. Bully має великий потенціал для ремейку, який зможе не лише покращити оригінальну гру, а й зробити її доступною для нової аудиторії. Ігри з серії InFamous, тобто перша і друга частини, були справжніми бестселерами на PlayStation три завдяки їхньому відкритому світу, суперсилам та виборам, які впливали на сюжет. Ремейк цих ігор міг би подарувати гравцям сучасну графіку, розширені механіки бойової системи та нові суперсили. Гравці, які люблять супергеройські ігри, ймовірно, з нетерпінням чекали б на оновлення цієї серії. Ремейки цих ігор не тільки дадуть гравцям можливість знову пережити події з них, але й залучать нову аудиторію до старих, але ще актуальних ігор. Пишіть в коментарі ремейк якої гри хотіли б ви, а я вам дякую за перегляд. До зустрічі!